Допитливий глядач мейнкасту запитає: це знову пауза? Ні, це не знову, це досі.
Так, ну що, пауза, ну ми на це Гра без паузи, то не гра.
Це піздець, панове, ну тому що інших слів не підібрати. Lima Major скінчився, але враження від нього будуть ще довго виникати у пам'яті, причому не з найкращих сторін. Знаєте, це прям було дуже схожим на шанхайський Major 2016 року. І я, якщо чесно, не розумію одного. Dota наразі і так не в найкращому становищі. І стосовно гравців, і стосовно інвесторів, і так далі. Я розумію, що Valve хочуть піднабити свої кишеньки шляхом того, що вони продають права на трансляції, продають права на проведення. Добре. Але чому вам не продавати ці права комусь, у кого вже є хоч якийсь досвід у проведенні турнірів? Навіть якщо ви продаєте наразі ноунеймам у сфері організацій, то чому не поставити умови, щоб вони попросили чи придбали допомогу у організаторів, які в цьому вже добре шарять та знають, що треба робити? Затримки по 3-4 години до старту, по 2 години між серіями та загальний ігровий день у 17 годин, паузи посеред ігор, бо то проблеми зі звуком, то з лагами, то ще з чимось. Що гравці сидять у трьох парах навушників, одні з яких організатори навіть не змогли почистити після минулих гравців, блять. Так, під середину плей-офф вони виправилися. Але все ж, місце проведення взагалі окрема тема. Пам'ятаю, що до старту самого турніру та на перших парах групового етапу ходили розмови, що це буде якийсь стадіон з можливістю вмістити 15 тисяч фанатів. Але натомість ми отримали якийсь ангар, який віддалено схожий на МВЦ чи Експоплазу у Києві. Я уявляю реакцію інвесторів, ака спонсорів, які чули десь про цю вашу доту і подумали такі: ну давай глянемо, що у них там відбувається. Не дарма ж про них стільки говорять. А в результаті вони отримують ось це все. І знову Dota в лайні, знову сюди нікого не привабити, знову будемо лутати бабки з арабського принца, який задонатить на компендіум чергові пару лямчиків. Ну що, я гадаю, що це прям класно, що один із головних турнірів сезону так і повинен проходити. Вітаю, панове! Ми знову обісрались! Моє агресивно-токсичне альтер-его виговорилося. Тепер давайте більш спокійно поговоримо, що дійсно відбувалося на цьому турнірі. Це було дійсно дуже схоже на Шанхай 2016 року.
Але, попри це все, Perfect World, які тоді також були новачками у цій сфері, з часом змогли опанувати це ремесло, і наразі їх організація знаходиться на доволі хорошому рівні. І якщо є Пульс та 4D eSport зможуть отримати урок з Lima та пропрацювати всі свої помилки, то у майбутньому у них будуть всі шанси продовжувати цю справу, але вже на зовсім іншому рівні. Також за рахунок того, що більша частина плей-офф проходила у будні дні, то було б трішки прикро дивитися на напівпорожні трибуни. Якщо на арені грають не EG або Beastcoast, то дай Боже, якщо у залі буде до 1000 глядачів. Але коли вони все-таки є, то трибуни вибухали. Стосовно заключних днів та вихідних, тут ситуація виправилась, і вже людей більшало, це добре. На фіналі ж була майже повна посадка. До речі, схожа ситуація була і на шанхайському мейджорі, де після вильоту усіх китайських команд глядачі також втратили інтерес до турніру. Ну і що, пропоную перейти безпосередньо до ігор, за якими ми спостерігали протягом цього часу. Перший день радував нас, якщо так можна сказати, чотирма серіями у верхній сітці, і три з чотирьох зустрічей пройшли доволі односторонньо. Лише Team Spirit вдалося нав'язати бійку у матчі проти Shopify Rebellion, де Артур і Ко вдалося здивувати нас та переграти Spirit на трьох картах. І знову ж таки, невелике відгалуження в сторону організації. Ну який геній придумав поставити 4 Best of 3 в один день? Навіть якщо ми розглядаємо ситуацію без пауз, без затримок, коли все працює ідеально, на всі ці матчі необхідно виділяти щонайменше 12-14 годин, що і саме по собі вже дофіга як довго. На другий день організатори все ж зрозуміли свої помилки, і вже на це і всі слідуючі дні на нас очікувало по три матчі. На другий день на нас очікували перші матчі нижньої сітки, і можна сказати, що тут вже було по-справжньому спекотно. Beastcoast проти EG також скінчилось 2-0 на користь EG, але ті емоції, що відбувалися безпосередньо на глядацьких трибунах, були на піку. І варто віддати належне, було максимально приємно спостерігати, коли після перемоги Evil Geniuses під час рукостискань командами гравці були максимально на дружній хвилі. Вони і обіймались, і цілувалися, і загалом було видно, що між ними немає якихось конфліктів чи чогось такого в цьому плані. Матч Team Spirit та LGD вже не був одностороннім, другі все ж отримали перемогу на одній карті, але, на жаль, для їх фанів вони не змогли протистояти Спірітам на третій мапі та відправились додому. Астер проти Тундри скінчився ж доволі передбачувано. Хоч чемпіони Інтернешнлу і змогли відтяти одну карту, але по моїм відчуттям для Астер це була легка прогулянка. Як я і казав ще після групового етапу, Тундра максимально непідготовлена виступає на цьому турнірі. Максимально безідейні ігри, які закономірно приводять їх до поразки. Хоча начебто у Тундри було 3 вихідні дні, коли можна було гарно підготуватися, подивитися там демки, мувіки, але не вдалося, тому вони поїхали додому.
Третій день почався знову з нижньої сітки, де Talon без особливих перешкод змогли переграти Hellraisers на двох мапах, тим самим викинувши їх з турніру. Далі почались матчі другого етапу верхньої сітки, де відбулись доволі односторонні ігри для команд. Entity не змогли знайти відповіді на гладіаторів, які продовжують дивувати нас далі. Liquid же доволі просто розправились з Shopify Rebellion, відправивши їх у нижню сітку. День 4 був, напевно, одним із найцікавіших за весь турнір, якщо не найцікавішим, де у кожній серії було повноцінні три карти. EG боролись з Aster. І варто відмітити, що цей день був першим, коли нас почали дивувати піками. На відміну від них, у нас тут уже з'явилися і Свен, і Марс, і Марсі, яку нарешті вдалося реалізувати Паказу, і в цьому протистоянні EG змогли отримати перемогу. Матч-сюрприз цього дня — це був Spirit Talon. Перша карта була простою для Спірітів, але з другої карти Talon зібралися і зрівняли рахунок. Третя ж карта була дуже напруженою. В моменті Team Spirit вели близько 12-14 тисяч золота. Але декілька програних файтів, декілька смертей від Ятору, які взагалі того не вартували, максимально неякісна гра від Ларла на останніх двох картах, та й загалом по турніру. І Talon змогли перевернути і виконати Спірітів з першого мейджору цього року. Хочу підмітити також абсолютно неспортивну поведінку Ятору, який після програшу пішов зі сцени, навіть не потиснувши руки команді супернику. Я розумію все, що програвати — це завжди доволі прикро, та ще й наче команді, в яку ніхто не вірив у цьому протистоянні. Але ти медіаперсона, ти чемпіон інта. Так, можна сказати, що на наступний день він аля вибачився, сказавши, що ще був мозком у грі і забув, що треба потискати руки. Але ти навіть не дочекався своєї команди, щоб разом піти зі сцени. Тому я більше схиляюсь до того, що це вибачення його попросила зробити сама організація, щоб нанести репутаційні ризики. І останнім матчем цього дня був Shopify Rebellion проти Evil Geniuses. Ex-EG проти нинішніх. І тут була заруба. Але, як ви бачили у назві ролику, я порівняв цей турнір із фестивалем закидонів. Ось це і відбулось на третій карті цього матчу, де EG вели близько 17 тисяч. Тут історія дечим схожа з матчем Talon проти Team Spirit. Декілька безідейних файтів, і внаслідок них Артізі і компанія змогли обернути хід подій на свою користь та перемогти на третій мапі. Та й загалом по всьому турніру була купа карт, де команда, яка наче ось-ось повинна вже перемагати та проходити далі, робить якісь незрозумілі дії, десь підставляється, десь не купує БКБ і відповідно програє, тому що суперники такого не пробачають. Наглядні приклади, де закинули EG, де закинули Spirit, де Shopify Rebellion, а зокрема Cyberlight та Arteezy відмовлялись купувати БКБ, яке їм 100% виграло б ту гру. Матч Talon проти Entity, який відбувся на п'ятий день турніру. В першій мапі ми беремо Пуджа в ТБ, де мало того, що ви на таймері, так ще й зобов'язані грати першим номером, для чого потрібно виграти лайни, а ви лайни програли, побігали, нафідали і закономірно відлетіли. У другій карті у вас знову та ж сама проблема. Я розумію, що зараз там і грівси, і пайпа — це класні потрібні предмети та аури. Ну але ж не на Енігмі, які для перемоги треба blink та БКБ.
Entity тут відповідно програли, а точніше пішли купувати квитки додому. А на секундочку, всі гравці з команд, яких я перерахував, вони мають захмарну кількість ПТС. Ну come on, це вже не Knights, які відверто заливали проти себе. А ви мало того, що ще зі стадії піків ставите себе у позицію наздоганяючих, так ще й по грі робите якусь херню, ну що прям 100% не виграти. В цей же день було протистояння гладіаторів проти Ліквід, і за останніх прям дуже прикро. На превеликий жаль, Боксі захворів і вимушений був достроково покинути Lima. Мало того, що він був четвертою позицією, від якої наразі дуже багато залежить у іграх, так ще й до того він займався колами команди. Замість нього взяли Джабу, помічника тренера та аналітика Ліквід. І про нього дійсно не скажеш чогось поганого. Було видно, що він старається, щоб принести перемогу своїй команді, але, на жаль, вони програли з рахунком 2-0 гладіаторам. Другі ж, в свою чергу, показали якісну гру. Були моменти, де Дурачо підставлявся і помирав, де того не повинно було траплятися, але Квін монстр, обидві карти він засолив як цар. Останній матч цього дня був між Талонами та Shopify. І отут давайте пригадаємо, що я про них казав на рев'ю перед груповою стадією.
І якщо на рахунок гладіаторів я впевнений відсотків на 90, то от стосовно талонів тут є деякі сумніви, тому що це команда, яка в певний момент може зібратися з силами, може почати показувати зовсім інакшу гру і почати перемагати. Тому теоретично в них є шанси, звісно, вийти в плей-офф, але я думаю, навіть якщо це станеться, то лише в нижню сітку.
Так і сталося. Талони зібрались з усіма силами та почали розвалювати всіх, хто ставав на їхньому шляху. І паста з чату про те, що Севедж найкращий керрі, Джаб, стрійка і так далі, вже не стає такою смішною. Хлопці дійсно показують дуже якісну Dota. В цьому матчі з рахунком 2-1 перемогли Талон, тим самим виборивши собі місце у фіналі нижньої сітки. Дуже прикро за Абеда та Кріта. Це, напевно, єдині гравці в Shopify, які в кожній карті викладалися на повну. Місцями ще можна сюди Артура приписати, але перші два були найстабільнішими у своїй команді. Флай та Сайберлай часом були як мої тіммейти з пабу. 20 смертей на двох на 25-й і нормальок, можемо грати. Останній день турніру розпочався з фіналу нижньої сітки між Талон та Ліквід. Ліквід змогли без особливих перешкод подолати талонів на двох картах, що було доволі неочікувано, тому що до того талони показували зовсім іншу гру, а тут же у них наче все з рук попливло. Перша карта пройшла повністю під диктовку Ліквід. Без закидонів, чітко відіграли, легко перемогли. На другій мапі вже було побільше шансів у талонів, навіть виключно з погляду драфтів. Але ліквіди отримали необхідні їм предмети та пішли захоплювати карту. Був момент, де наче талони спробували обернути хід гри на свою користь, відігравши більше 8 тисяч золота за бійку, але на той момент у них вже не було двох сторін, тому ні роботи по об'єктам, ні виграного Рошану для них не відбулось. Після відродження Ліквід знову зібралися та завершили почату справу. Ну і здавалося, що ось воно. Ліквід знайшли свою гру з Джабою, знайшли свій playstyle, і дорога до трофею відкрита. Але тут почався гранд-фінал.
Три тотально безідейні мапи від Liquid, де вони віддали Ліну та програли карту ще на стадії драфтів. Так, можна сказати, якщо забанили Ліну, то прийшлося б віддати Лешрака чи Бруду для гладіаторів. Ну але навіть якщо ви її віддаєте, то я не бачу жодної відповіді на неї. У першій мапі ви берете Магнуса, але у вас відсутня будь-яка шкода, яку можна було б нанести в ЦРП, бо у вас Тускар та Фуріон. А проти Тімбера та Праймал Біста потрібно лише в цих двох зуміти натикати на 7000, щоб їх вбити. На другій мапі ви знову не баните Ліну, викрадаєте Бетрайдера, але знову програєте ще на драфтах і відлітаєте за 21 хвилину. У мене в пабліку буває, що керрі на цій хвилині не те, що з лісу не виходив, а ще й БФ собі не купив. Третя карта — це взагалі аут. Або Liquid зрозуміли, що їм не камбекнути тут, і вони вирішили просто пограти по фану, або вони остаточно розсипались. Вони взяли собі в пік 5 саппортів і ледь-ледь виграли один лайн. Так, тут наче якась стратегія на mass fight була, але для того потрібно було всі лайни вигравати, щоб отримати свої ранні предмети, необхідні для цього. А тут же знову гра другим номером, зайві смерті та чергова легка для гладіаторів за 42 хвилини. І знову ж таки, дуже прикро за Боксі, тому що я відсотків на 80 впевнений в тому, що якби він був, то ми побачили б хоча б 5 повноцінних карт, а не фінал, який скінчився за 100 хвилин ігрового часу. Мабуть, це один із найнудніших фіналів, якщо не найнудніший. А стосовно гладіаторів, хочу привітати чотирьох їх гравців. Дійсно дуже потужна гра від Квіна, дуже якісно виконували Селері, Тофу та Ейс, який на останній карті розвалив на трійці Віч Докторі. Тому вітаю їх з перемогою, дійсно це було круто. Думаю, що дуже мало людей на початку турніру вірили в те, що гладіатори взагалі здатні пройти так далеко. Ну і давайте поговоримо стосовно тих, хто порадував нас, а хто розчарував протягом турніру. До розчарувань можна віднести всю Піднебесну. Це один із небагатьох турнірів, де їх команди не дійшли далі, ніж в топ-8. Та й топ-8 там був доволі сумнівний. Астер прогнозували більш високі місця. Також не порадували Beastcoast, які покинули нас топ-12. Так, наче вони пропустили Evil Geniuses, які також з їх регіону, але очікувалося більш впевненої гри від перших. EG можна сказати, що наче виступили непогано, топ-6 та ще й на турнірі в своїй країні, але це топ-6 на турнірі в своїй країні. Думаю, у фанатів були більші ставки на них. Та й у багатьох загалом я також ставив їх одним із фаворитів турніру. Ну а стосовно тих, хто порадував, то це беззаперечно Талон, які дійсно показали якісну гру та без суттєвих помилок змогли пройти по нижній сітці до фіналу лузерів. Shopify Rebellion, хоч я і казав, що там є парочку гравців-закидонщиків, але в загальному топ-4 це дуже потужно, як для тих, на кого мало хто ставив. Турнір дійсно вийшов дуже змішаним по враженням. Негатив від якості організації, від роздовбайської гри деяких фаворитів, від русні, куди ж без неї. Але і хороше є. Ми побачили, як палко вміють вболівати перуанці, як енергійно вони кричали "Артуріто", коли Shopify перемагали Evil Geniuses.
Ми побачили, що не варто недо і переоцінювати команди, тому що як одні можуть вразити, так і інші можуть повністю розчарувати. Ну і наостанок хочеться подякувати Майнкасту за україномовну трансляцію цього свята Dota. 10 тисяч онлайну на фіналі та 3-4 стабільні протягом всього турніру. Україномовний контент розвивається і розвивається доволі стрімко. А вас же, глядачі, прошу підтримувати його, не забувати, що ми – це культура, серед якої ми знаходимось. Тому чим більше буде якісного українського контенту, тим швидше буде наша перемога. Якщо чесно, я не знаю, як це зв'язано, але я вірю, що так і є. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підтримувати ЗСУ, не забувайте підтримувати Україну. Тицяйте свої лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями, пишіть ваші враження від цього мейджору в коментарях і побачимось зовсім скоро.